З'явились таким чином, <laughs> що ззаді ну, не зовсім гарно було. Тому треба було щось таке придумати, що вроді би як не тільки ворони і сороки, а от ще і голуби. От чоловік достроїв такий маленький будиночок для голубів.
Алла Олексіївна голубів породи павич тримає вже десять років. Єдина загроза для птахів – це невихований кіт, із усмішкою говорить Полтавка. А от коли починає згадувати війну, посмішка у жінки одразу зникає.
Коли йде війна, то забути про неї неможливо. У мене діти, у мене онуки, і я, я не знаю, як можна за це забути або звикнути до цього. Ну, у мене не виходить.
Третій рік пані Алла допомагає волонтерам Полтавського батальйону небайдужих, в'яже військовим шапки та шиє білизну. Жінка впевнена, що майбутнє України залежить не тільки від президента чи Кабміну.
Я просто думаю, що кожна людина щось вміє і щось може. І за таких обставин я вважаю, що кожен має щось робити.
Волонтери говорять, що шапки пані Алли військові одягають під захисні каски. У головних уборах Полтавки воювали навіть кіборги Донецького аеропорту, розповідає волонтер Сергій Лукашов. Він більше двох років їздить на передову. Цього разу повезе черговий подарунок від Алли Олексіївни – боксерську грушу.
Ця груша поїде е, на передок, там е, якийсь підрозділ, договоримося з хлопцями, е, де в них база, де вони відпочивають, займаються спортом, підтримують е, свою фізичну форму, без якої неможливо воювати.
За словами волонтерів, на сьогодні військовослужбовців держава забезпечила харчуванням, формою та взуттям. Тож поїздки волонтерів Полтавського батальйону небайдужих відбуваються тільки за нагальною потребою.
Це добровольчі підрозділи, які все ж таки залишаються на передовій. Вони продовжують просити і продукти харчування, і всі бійці абсолютно люблять смаколики.
Крім боксерської груші та продуктів, волонтери передадуть на Донбас і медичне обладнання для добровольчих медсанбатів.